Шишки з сосен зривають вручну у лісі біля села Бірки Кропивницького району. Це насадження сосни звичайної, деревам тут по 20 років.
Крючком нахиляємо віточки, щоб ми побільше там, де шишки, щоб їх зірвати і достати. Тому що до кожної віточки, де шишки, ми ж не достанемо. І один підтримує драбину, щоб не впасти. Для нас не тяжко врвати шишку, ми вже привикли.
Якісні шишки знаходяться тільки на деревах, тому з землі їх не збирають, каже інженер лісових культур Микола Петренко.
Не кожна ділянка має врожайність. Тому в серпні місяці ми складаємо таку відомість, обстежуємо насадження. Тоді вже у жовтні місяці розпочинаємо заготівлю шишок. І триває він до березня місяця, зимовий період.
Говорить, на дереві шишка дозріває 2 роки.
Ось якщо глянете, шишка цього року. Ця шишка буде заготовлена вже аж на слідуючий рік.
Після збору шишки сушать у цій кімнаті. Цьогоріч це шишки двох видів – сосни кримської та звичайної. Двічі на день шишки перемішують.
Шишка, коли сушиться, вона розкривається, в ньому звільняється насіння, його потрібно витрушувати. Ще для того, щоб певний слой шишок лежить, зверху шишка відкривається раніше, от вона отак відкривається, а ось знизу, ось тут ось є шишки ще, да, що не відкриті. І от вони треба перевертати, щоб на цю шишку більше попадало тепла, і вона тоді починає відкриватися. У нас є така швабра, шишку, насіння випадає вниз.
Говорить, сушать шишки 2-3 дні.
Тут загружається у цю шишкосушилку близько від 200 до 300 кг шишок. Температура тут підтримується від 30 до 50 градусів. Тут є душники, подається повітря згори і провітрюванням, щоб була стабільна температура. І тоді шишки вибираються, вибирається насіння, загружається нова партія.
Залишки шишок без насіння використовують для опалення.
Закладаємо в котел і спалюємо, отримуючи температуру, потрібну для подальшого сушіння інших шишок, які будемо закладати в шишкосушилку.
З заготовлених цьогоріч шишок отримують 15 кілограмів насіння. Його висіють весною для посадки лісу. Олена Жикалова, Олександр Донцов. Новини на Суспільному. Кіровоградщина.